Добрий день, шановні колеги! дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року в одному з інтерв'ю професор Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Цвєтков стверджував: Україна і Польща вийшли на історично найвищий рівень політичних, цивільних і загальнолюдських зв'язків. Кінець цитати. Здійснилися мрії і сподівання про порозуміння і примирення українців та поляків. Мрії і сподівання трьох велетнів світової поезії – Тараса Шевченка, Юліуша Словацького та Івана Франка. Згадаймо дивовижно щиру поезію Тараса Шевченка «Полякам». Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, отам то весело жилось. Братались з вольними ляхами, пишались вольними степами. І далі, отак то ляше, друже, брате, нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. І прекрасний фінал поезії. Подай же руку козакові і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Славетний польський поет Юліуш Словацький народився у Кременці і тому Україну називав «Моя вітчизна давня». У тисяча вісімсот тридцятому році під час листопадового польського повстання Юліуш написав «Оду вольності» і неймовірно по силі гімн, переспів давньої пісні «Богородице». Лицарі, вгору голоси й корогви, хай лунають пеани свободи, хай здригнуться вежі Москви. Піснею волі я зрушу студені граніти Неви. Ніч була, двоголовий орел дрімав на вершині будови, у кігтях тримав окови. Слухайте, на всю широчінь мідь загриміла. Птах налякався, полетів над хрестами святинь, очима не зміг побороти світла від сонця свободи, дивитись на вільні народи сили не мав, заховався в темноти. О, сором вам буде, литвини, якщо на землі Гедиміна окривавлений птах відпочине. Не дайте притулку орлові, бо впаде і на ваш край руїна із корон поржавілих от крові. До зброї, браття, до зброї! Палахкоче свободи зірниця, спадає пиха з корон, проливається вільних кров. Богородиця, діво, народу вільного кров, занеси перед Божий трон. І сьогодні, коли Україна веде визвольну війну проти московських окупантів, по-новому звучить гімн Івана Франка, який знайомий нам з дитинства.
Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гроб його ще не звело. Бо се голос духа чуть, і де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться, й завзяття не ридать, а добувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, що в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняючийся день.